Добрий день, шановні педагоги! Сьогодні говоримо про метод помодоро, як не згоріти на роботі та встигати більше за допомогою кухонного таймера. Метод помодоро – це техніка тайм-менеджменту, яку вигадав італієць Франческо Чірілло. Суть: працюєте 25 хвилин, відпочиваєте 5 хвилин. Кожен такий блок – це помідорка. 4 помідорки – довший відпочинок 15-30 хвилин. Чому це працює? Чіткий фокус без прокрастинації, менше втоми, більше контролю над часом. Як застосувати? Оберіть завдання, увімкніть таймер на 25 хвилин. Працюйте, не відволікаючись. Коли таймер задзвенить, 5 хвилин перерви. Повторюйте цикли 4 рази, потім зробіть довшу перерву. Дякую вам за увагу!